Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні салат із свіжої морковки в корейському стилі і м'ясні рулетики із стегенець без шкірки. Моркву, звичайно, я начищаю за допомогою економки, ну тому що треба ж бути економним. Приготуємо різні спеції: коріандр, перець чорний, хмелі сунелі, часничок свіжий, оцет, олія. Зараз я зважу морковку і для вас напишу пропорцію на 1 кг, щоб ви могли розділити на пів чи на четверть. Так, морковочку я натерла і зважила. У мене рівно 500 грам. Тут, якщо у вас немає вісов під рукою, дивіться приблизно по моїм рукам, пересчитайте моркви і готуйте та й смакуйте. Якщо у нас куріні стегенця, от у мене так вони і продаються без шкірочки. Я їх просто отак розвертаю, де кісточка вирізана, і буду додавати спеції, трошки желатину присиплю. Якщо у вас свинина, треба відбити. Якщо з шкурочкою, також не здирайте її, вона дасть оцю таке желатинову таку липкість, і вони в холодному вигляді гарно зафіксуються для хорошої нарізки. І ще, друзі, ну, сіль, перець, все це ви знаєте. Спеції, я думаю, що за вашим смаком, не буду тут вам підкомандувати. Дивіться, якщо ви ці рулетики будете їсти в теплому вигляді, желатин не кладіть. А якщо ви хочете на свято, то ви спекли, сховали в холодильник, як остило, і потім нарізаєте, буде ідеально, як магазинна ковбаска наріжеться. У мене тут суміш спецій і сушений часник. Я вважаю, що він сюди якнайкраще підходить. Друзі, також ми можемо зробити це маленькими окремими рулетиками. Можемо закрутити одним великим рулетиком. І ще, якщо це м'ясо сухе у вас, дуже сухе, то можна ще й трошки майонезом помазати. Розкладаємо спеції, чорнослив, курагу, також сюди гарно підходить вишня копчена без кісточок. Або є ото кисла ягода, забулась, як вона зветься. Мабуть, ви помітили, друзі, що я стараюсь поменше пластика використовувати, поменше фольги. Я не знаю, що воно, з чого, я не хімік, чи несе воно користь нашому здоров'ю, чи не сильно. Можна замотати фольгу, можна закрутити ниточку і просто на дечки запікати. А у мене така чудова форма, в яку якраз цей об'єм поміщається, пів кілограма, і вони не розкрутяться, їм не буде куди розкручуватися. Ось так, бачите? І ще я накрию кришечкою, трошки солі, дам, мабуть, сметаночкою ще змажу, бо куди ж не можу жити без сметани ніколи. Так от, ми печемо буквально там півгодини, тому що, ну, на 220, тому що це ж курка швидко приготується. І ще цей глиняний горщик дуже сильно довго тримає температуру. І там ще буде кипіть і доготавлюватися внутрі духовки, внутрі горщика. Так як є у вас якісь глиняні форми, доставайте їх. Як нема, так купіть собі, буде, воно вам окупиться, чим ото фольгу безкінечно куплять.
Тут у мене ложечка сметани і буквально капля 1 см томатної пасти, щоб верх був теж рум'яний, бо курка без шкірки, понятно, що вона ж особої рум'яності не дасть. Доки м'ясо в духовці, ми займемося звичайно морковочкою. Нам потрібно або взяти готові спеції до морковки по-корейськи, або приготувати їх самих, там хмелі сунелі, чорний перець і обов'язково коріандр. Я його потовчу свіженьким. І часничок потрібен на такі тоненькі-тоненькі, бачите, тертушечки, або на чесночницю, свіжий часник. Складаємо всі спеції отак горочкою, друзі. Ну і знаєте що? По магазинному рецепту треба олію розкалити, щоб диміла, і оце залить, щоб спеції розкрили свій смак. Ми того робити не будемо, бо ми що? Ми на каналі здорового харчування OKSANA KALIUZHNA. Тому ми покладемо сиру олію, просто дамо сутки настояться салатику в холодильнику, щоб морква пустила сік, все поженилось, перемішалось, і тоді будемо їсти свою смачну корисну їжу. Цукор, друзі, все кладіть по рецепту, тому що він перевірений роками, він буде смачний. Не економте, кладіть все, як воно годиться. Ну, начебто і все. Кладемо оцет, олію. Вода сюди не потрібна, вона буде соковита за рахунок того, що випустить сік, бо ми дали солі, цукру і все оце. Перемішуємо руками, смачно перетираємо. Перекладаємо в скляну баночку, як це бабуся робила наша в селі. І подивіться, юшка виділяється прямо на глазах. Якщо б я прижала, ну отак, то прям тече, тече з моркви. Так що ховаємо в холодне місце, в холодильник або якась кладовочка, може є у вас, підвальчик холодненький. І завтра будемо смакувати. Друзі, що тут за лаштунками відбувається? Ну, ви поняли, що мені трохи скучно жити, поки морква в холодильнику, м'ясо в духовці, та що? Ще й духовка дурно. Там один той маленький цей, формочка. Рулет святковий, 4 яйця, 4 ложки майонезу і все. Збиваємо хвилин 5 міксером, запікаємо 10 хвилин і переслаємо плавленим сирком. Далі, друзі, остудили і намазуємо або сирочком альмети, або майонезом. Зверху плавлений сирок, часник за бажанням. Цей омлетик-рулетик старайтесь не перепікати, друзі, бо краєшки будуть плохо скручуватися, або просто їх одріжте. І що, друзі, цей рулетик уже готов, поки все там ще наготовляється, пропитується. Просто 15 минут діла. Ну, в мене ще ж 15 минут. Робимо ще один рулетик. 3 яйця, 3 ложки цукру з горкою, збиваємо міксером. Близько 5 хвилин. І далі, друзі, дуже-дуже обережно перемішуємо з 3 ложками борошна просіяного, без розпушувача.
Ложки з горкою. Подробний є плейлист, там штук 20 бисквітних рулетиків оцих моїх з такою ж пропорцією. Одне яйце, одна ложка цукру, одна ложка борошна. Не всі глядачі будуть готувати цю страву, тому я покажу, наскільки це прекрасно, ароматно просто готується. А як таки настроїтесь, будете й рулетик пекти, то треба декілька подивитися, бо там різні секретики я розказую, розумієте? Якими рухами ми перемішуємо, наприклад, отак, знизу вгору, акуратно, не по колу. Ну, там, температура яєць, духовки і так далі. Отже, готове тісто. Якраз в мене духовка на 200 вже шикарно нагріта з тим м'яском. І випікаємо також 10 хвилин, не перепікаємо. Інакше він не скрутиться у вас, а порепається. Подивіться консистенцію тіста. Бачите? Воно густеньке таке. Тепер, доки рулетик в духовці, подивимося до м'яса, я його вже хочу відкрити і оставити, щоб воно допікалось, зарум'янилося зверху. Ось воно там вже набулькало соку, пахне чорносливом, чесничком. Друзі, м'яско пішло в духовку, йому потрібно зарум'янитися гарненько, підсушитися зверху. Рулетик достаємо, пару хвилин остине, перевертаємо на інший бік. Знімаємо плівочку чи бумагу для випічки. Дивіться, він зверху рум'яний, а знизу такий ще, ну, ніжний, прямо світлий-світлий. І в оці пори, в оці дирочки прекрасно зайде в нас варення, пропитає його. І буде класно. Цей рецептик, друзі, я готую з 15 років. Я вам хочу його підхвалити, тому що продукти елементарні, зберігаються в холодильнику, та навіть і без холодильника. Дуже тривалий час. Отлично можна його закрутити і сховати в холодильник в пищевій бумагі. І потім на свято просто нарізати такими кружочками, прикрасить масляним кремом, і будуть у вас піроженки, пеньочки. Це казково смачно, спробуйте обов'язково. Друзі, потихеньку завершуємо наше приготування. Так виглядають рулетики. Зараз ми поїмо, а ті заховаємо в бумагу для випічки і будуть в холодильнику на всякий голодний святковий случай. Подивіться, юшка виділяється і виділяється. Морква соковита, неймовірно. Подякуємо за рецептик Іруськи. Дякувати треба лайками або репостами. Друзі, я завершила процес приготування. Духовку виключаю, але м'ясо залишаю в ній. Тоді воно буде такої консистенції, як остине, як от тушонка, як з мультиварки, ніжніше, просто губами можна їсти.
Ось так воно буде булькати ще довго під кришечкою, вже без духовки, ну в теплій духовці, тому що це глина. Повертаємося потихеньку до природи, до гарних продуктів натуральних, посуду також. Запрошую, друзі, підписатися, якщо рецепт сподобався, якщо сильно сподобався, то можете поділитися ним з друзями в будь-яких соцмережах. А основний алгоритм YouTube – це коли глядач додивляється відео до кінця. І тоді відео автоматично рекомендується наступним глядачам. Отже, готуйте, друзі, і смакуйте!